Вітаємо на YouTube-каналі Тести українською. Яка річка має найбільший басейн у світі? Це Амазонка. У Амазонки найбільший басейн близько 7 мільйонів кілометрів квадратних. Ця площа майже дорівнює площі Австралії. Переходимо до наступного питання. Хто винайшов електромагнітну індукцію? Майкл Фарадей. Явище електромагнітної індукції відкрив Майкл Фарадей у 1831 році. В якому виді спорту використовується термін гросмейстер? Це шахи. Гросмейстер – найвищий титул, якого може досягти шахіст. Це довічний титул. І, до речі, шахи – це спорт. Чого найбільше міститься в крові людини? Плазма. Кров містить плазму і формені елементи – клітини, яких у хребетних тварин і людини є три групи: еритроцити, тромбоцити і лейкоцити. Більше половини об'єму крові займає плазма. Попереду на вас чекає питання з цікавим фактом. А чи знаєте ви, яка валюта вважається найдорожчою у світі? Кувейтський динар. За валютним курсом кувейтський динар вже не одне десятиріччя утримує статус найдорожчої валюти світу. Станом на сьогодні один динар дорівнює більше 3 доларів Сполучених Штатів Америки. Який показник pH води є нейтральним? 7. pH – це показник кислотно-лужного балансу води, який вимірюється за шкалою від 0 до 14. Нейтральний рівень pH становить 7. Все, що нижче – кисле середовище, а вище – лужне. Оптимальний діапазон pH питної води рекомендований Всесвітньою організацією охорони здоров'я в межах від 6,5 до 8,5.
Якщо ви додивились до цього моменту, значить, вам цікаво. Отже, саме час поставити вподобайку, підписатися на канал і поставити дзвін, щоб не пропускати нові випуски. А ми продовжимо вікторину. Яка країна є батьківщиною футболу як вид спорту у сучасному вигляді? А вже ж, це Англія. Ігри з м'ячем набули особливої популярності в середньовічній Англії. Футболістом був, зокрема, англійський король Генріх VIII. На вашу думку, в чому з наведеного найбільше вітаміну С? Так, це шипшина. Насправді у всьому з наведеного є вітамін С. Але лідер за вмістом – це шипшина. Цікаво, що сухі плоди містять значно більшу кількість речовини, ніж свіжі. Вітамін С не синтезується людським організмом. Тому для підтримки здорового та активного стану кожного дня потрібно вживати відповідну кількість вітаміну С, отримуючи речовину з фруктів, овочів та інших харчових продуктів. Основними завданнями цього вітаміну для людського організму є стабілізація психічної діяльності та забезпечення міцного імунного захисту. Яка тварина має найдовший термін вагітності? Слон. Найтриваліша вагітність у індійського слона більше ніж 600 днів, майже 2 роки. Який закон пояснює, чому літаки вміють літати? Закон Бернуллі. Відповідно до принципу закону Бернуллі, коли повітря тече над вигнутою поверхнею крила, його швидкість збільшується, а тиск зменшується. Це створює область нижчого тиску над крилом і більшого тиску під крилом. Закон стверджує, що крило утримує літак вгорі, штовхаючи повітря вниз. На літак, що летить прямолінійно, діють чотири сили: підйомна сила, гравітація, тяга і опір. Хто був першим римським імператором?
Октавіан Август. Октавіан Август – римський державний і військовий керівник, наймогутніший імператор Римської імперії. Сучасні історики традиційно вважають Августа першим імператором, тоді як Юлій Цезар вважається останнім диктатором Римської республіки. Саме Октавіан став першим римським імператором, бо за його правління римська держава перетворилася на імперію. Друзі, ми, як завжди, не змогли зробити для вас випуск без цікавого питання. Чи знаєте ви, що рекламувалося в першій рекламі по телебаченню? Годинники. Перший у світі телевізійний рекламний ролик вийшов у Нью-Йорку і був показаний 1 липня 1941 року. Це був 10-секундний ролик годинникової фірми. Ролик був вкрай простим. На фоні карти Сполучених Штатів Америки був зображений годинник, а голос за кадром озвучив девіз компанії. Ми знайшли для вас цю рекламу.
America runs on Bulova time.
Того дня рекламу побачили майже 4 тисячі американських сімей, у яких на той час були телевізори. Не забувайте підписатись на канал та подивитись інші наші випуски. До нових зустрічей!